Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. Алілуя, алілуя. Якось Мойсей запитав у Бога, як мені бути впевненим, що ти йдеш з нами, що ти з нами, зі своїм народом, що ти посеред нас, що ти будеш нас оберігати. І Бог сказав Моїсею, я поставлю тебе в окремому місці, да, в розселенні скали. Я пройду, і ти побачиш мою славу. Тобто Бог тоді міг відкритись Мойсею так, як Мойсей мог це прийняти. Сьогодні ми більше знаємо Бога, ми більше Його познаємо. Ми по природі Його діти. Тоді Мойсей не був народжений згори. Но все одно він мог бачити Бога так, як Бог йому відкривався. Він мог бути в Божій присутності, наскільки Бог це дозволяв йому бути, цьому бути. <clears throat> І так, Бог пройшов, і Мойсей отримав, відкри... отримав відкриття від Бога. Мойсей отримав, який Бог. Він отримав пізнання о Бозі. І це впевнило його, що Бог буде з ним. Біблія каже, Бог відкрив себе Мойсею. Бог дав знати Мойсею свої діла, тобто свої справи, що він буде робити, путі свої. І Мойсей доносив це народу Ізраїлеву. Так що Мойсей тоді, можна так сказати, побачив, відчув, отримав відкриття. Він сказав, Мойсей сказав, коли Бог пройшов в тому місці, де був Мойсей, коли Бог відкрив себе Мойсею, наскільки тоді Мойсей мог це пізнати, прийняти. Повторюся, ми сьогодні більше можемо мати відкриття, пізнання і близькість з Богом. Так, Мойсей тоді сказав: Господь, Господь, Бог чоловіколюбивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий.
Далі Ісус Навін, Бог сказав Ісусу Навіну: як я був з Мойсеєм, так я буду і з тобою. І Бог ще додає до цього, до того, що Він є любов, що Він довготерпеливий, що Він многомилостивий. Він каже Ісусу Навіну: перебувай в моєму слові. Да, Бог повелів Ісусу Навину перебувати в Його слові. І таке ж саме повеління Бог дав своєму слову. Бог дав повеління своєму слову. Тобто, вибачте, Бог сказав Ісусу Навину бути твердим і мужнім к Його Слову. Бог наказав Ісусу Навину бути твердим і мужнім до Його Слова. І також Він наказав своєму Слову робити твердим і мужнім Ісуса Навина. Тобто ми стоїмо на Слові, а Слово робить нас мужніми в цьому світі, до обставин, до подій, до фактів. Слово Боже робить нас в цьому світі розсудливими, віруючими дітьми Божими. І так, як нам сьогодні, на прикладі того, що було з Мойсеєм, з Ісусом Навином, і тим паче, як нам сьогодні, дітям Божим, бути впевненими, що Бог з нами, що Бог за нас. Перш за все, да, любов Божа к нам. Любов Божа к нам. Праведність по вірі. Ми впевнені, що Бог любить нас. Тому ми впевнені, що Він з нами, що Він за нас. Ми впевнені, що ми отримали праведність по вірі. І також ми маємо слово більше, чим тоді було у Ісуса Навіна, у Мойсея. Ми сьогодні більше маємо відкриття, тому що Ісус Христос в нас, ми в Ньому. Ісус відкриває нам Отця. Ми більше сьогодні можемо пізнавати любов Божу. Віра, яка движима любов'ю, є сьогодні. У кожного народженого згори. Є цей дар Божий, праведність, є дар Божий віра, є дар Божий любов, є Дух Святий в нас, який допомагає нам жити природою, яку ми отримали від Ісуса Христа. Дух Святий в нас допомагає нам жити вірою, яка движима любов'ю. Дух Святий в нас, який відкриває нам Слово Боже, дає відкриття про Бога Отця, про Ісуса Христа. Дух Святий в нас, щоб ми були мужніми по відношенню до Слова Божого, а Слово Боже буде робити нас твердими і мужніми в цьому світі. Тобто не глупими і мужніми, і такими сміливими. І от я нічого не боюсь і поводжу тому себе як глупець. Нариваюсь там або щось роблю. Ні. Розсудливість.
Алілуя, свідоцтво від Духа Святого, робити це чи не робити, як примінити це Слово Боже. Так, Біблія каже, ми були відкуплені Ісусом Христом від гріха. Реальність відкуплення в тому, що Ісус дійсно сьогодні відкупив людей від влади темряви, від сатани. Відкуплення – це означає, що кожна людина сьогодні може прийняти дар праведності по вірі, що кожна людина сьогодні на землі може народитися від Бога, стати дітьом Божим, отримати це відкриття від Бога, що Бог з нами, тому що Він любить. Кожна людина сьогодні може стати на Слово Боже, і Слово Боже буде робити цю людину мудрою, міцною, здравомислящою. Сьогодні, як ніколи, потрібно нам, тим, тим, хто вже народився згори, жити вірою, яка двіжима любов'ю, щоб інші люди, вони народжували згори. Сьогодні люди, які при владі, будь-де якому государстві страни, будь-якому народі, люди, які при владі, які не народжені згори по природі своїй, вони, як і інші люди, які ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа, вони грішники. А грішник буде робити гріх. Ну, вони можуть прийняти відкуплення від гріха, противостати гріху, припинити робити зло, вірити Богу. Алілуя! Біблія каже, що мудрий цар, він царює мудростю, тобто Словом Божим. Слово Боже є мудрість. В цьому світі мудрість від Бога – це Його Слово. Ну, щоб прийняти Його Слово, щоб жити Його Словом, треба народитися згори, треба прийняти відкуплення. Треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Алілуя! Алілуя! Так, реальність відкуплення. Ісус дійсно відкупив людей від гріха. І це автоматично не приходить в життя людини. Дух людини, він створений жити вічно. Функціонувати він може либо з природою Божою, либо з природою гріха. Тому кожній людині сьогодні треба народитися згори. Кожній людині сьогодні треба народитися згори, стати дітьом Божим.
Тобто неважливо, яка людина сьогодні займає позицію при владі, в обществі, в політиці, да? Неважно, багата людина має багато грошей чи не має багато грошей. І треба народитися згори. Якщо людина не народжена згори, якщо вона по своїй природі, в своєму дусі не є дітьом Божим, вона по своїй природі грішна людина. І вибір за людиною. Бог не буде змушувати людину народжуватись згори. Бог не буде змушувати людину приймати Його любов і бути виконавцем Його слова. Ну, повторюсь, ми, ті, хто вже народилися згори, ми знаємо. Ми маємо відкриття, що Бог з нами, тому що Він любить. Ми знаємо, що Бог з нами, тому що Його Слово перебуває в нас. Ми стоїмо на Слові, і Слово Боже робить нас мудрими, міцними, мужніми в цьому світі, розсудливими. Ми знаємо, да? Ми віримо, що Дух Святий в нас, що Він веде нас, наставляє нас. Ми знаємо, що гріх не від Бога, підлість не від Бога, війна не від Бога, сатана не від Бога. <clears throat> Ми знаємо, що навіть якщо діти Божі грішать, то це не Бог побуждає їх це робити. Ми знаємо, що Ісус вже все зробив для того, щоб люди не жили у владі темряви, щоб люди не робили зло, щоб люди не робили гріх. Так, ми це знаємо. Діти Божі, ми це знаємо. Алілуя! І вірою ми здійснюємо те, що ми знаємо. Вірою ми здійснюємо те, що ми хочемо, щоб воно було. Те, що ми очікуємо вірою в Слово Боже. Ми здійснюємо волю Божу на цій землі, Господство Ісуса. Ми поступаємо в цьому світі, як Ісус. Алілуя! Алілуя! Так, Бог з нами, Бог за нас. Ми відкуплені. І ми знаємо, віримо, що реальність Господства Ісуса Христа проявляється на цій землі. Алілуя! Во славу Бога Отця. Амінь.